22 липня радісний та прекрасний день народження, 18 років, святкує дорогий син, брат, шовгор, уйко, Фізер Дмитро, який проживає в Чехії. З нагоди радісної та особливої події, щиросердечні та теплі вітання для вас, дорогий імениннику, і з радістю надсилає мама Тетяна, брат Олександр із Ніною, сестра Мар'яна, шовгор Едік, сестра Вероніка з хлопцем, племінники Яринка і Артем. Тобі 18, прийми привітання. Це вік дозволяє робити усе, шукати себе, іти вперед без вагання. Життя в цьому віці – широке шосе. Нехай скрізь тобі завжди сяє зелений, та хай буде вдалий твій шлях до мети, здоров'я міцним, а твій успіх шаленим. Дорогу до щастя нехай знайдеш ти. Вітаємо з 18-річчям і з чудовим днем народження. Бажаємо, щоб новий життєвий шлях був цікавим, наповненим тільки гарними та щасливими моментами. Також бажаємо знайти себе та справу свого життя. Вітаємо!
Ось настав цей святковий день, ти вітання скоріш приймай, щирих друзів своїх гостей, ти на свято усіх скликай, і нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов. Цей день щасливий, він для тебе особливий, вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо, знай усе, що все можливо. Твій день народження. Хай Здійсняється безліч мрій, і щастить у житті не раз. Зичать друзі усі твої цей шалений святковий час, і лунає веселий спів, і у тебе в душі весна, скільки квітів і теплих слів, що закрутиться голова. Цей день щасливий, він для тебе особливий, вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо, знай ти, що усе можливо. Твій день народження.